дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у місті Золочеві пройшов спільний захід для дільничних офіцерів Золочівського районного відділу Національної поліції та шкільних психологів загальноосвітніх закладів Золочівщини. Захід організовано в рамках проекту «Попередження дитячої злочинності та травматизму на дорогах через співпрацю громади Золочівського району і Національної поліції у впровадженні інноваційних методик задля безпечного життя». Проект здійснюється за фінансової підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив.
Сьогоднішній наш захід – це якраз є, можна навіть так сказати, це є фактично робоча нарада, в якій беруть участь представники освітніх закладів та представники Золочівського районного відділу поліції, на яких і фактично на вас і ляже, ну, це, я вважаю, при, приємна, приємна місія виконати цей проект.
Участь у цьому проєкті – це величезний обов'язок для освітян. І ми відчуваємо неймовірну відповідальність за участь у цьому проєкті. Ми маємо, ми маємо інформацію про те, що за два роки в зоні проведення антитерористичної операції загинуло дві з половиною тисячі молодих українців. І ми маємо інформацію, що така сама цифра молодих українців гине щороку на дорогах України. Мабуть, ще й, ще й більше. Це друга війна. Це друга війна, оголошена нам, українцям, машинами, автомобілями, оголошена нам е, пішохідними переходами, оголошена нам недотриманням правил вуличного руху, оголошена нам повним безладом на дорогах. І саме цей проект українсько-канадський, це, я переконаний, величезна допомога канадського уряду нам, українцям, в тому, щоб цю цифру хотілося б звести до нуля, звичайно. Але, принаймні, зараз хочемо її зменшити. Тому я вітаю учасників цього проекту. Я бажаю нам всім плідної праці, і я хочу сказати, якщо участь у цьому проєкті на Золочівщині врятує хоча б одне молоде людське життя, то це вже успіх.
Так виявляється, що нам навіть фактично не потрібно якихось інших катаклізмів. Та? В нас е, дорога – це як суцільний катаклізм, який, яка здатна забирати життя, ну, найкраще життя. І я не дуже хочу, ви самі бачите, це, це статистика, причому в розрізі порівняння тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року. Це статистика за період з нуль першого січня по тридцять перше серпня, відповідно тамтого року і попереднього року, і теперішнього року. І ці цифри стосуються саме Львівської області.
Я дуже рада, що нарешті ми зібралися всі разом, і поліцейські, і педагоги, тому що на нашій презентації проекту я вже говорила одну таку річ, хто був присутній, пам'ятає. Це є такий трикутник. Наш проект на ньому будується. Це з одного боку діти, вони найважливіші в нашому проекті, ми робимо його для них, але звичайно, що є ще педагоги і є поліцейські. І без е, співпраці, без того, щоб ви зрозуміли, що ви разом є команда, від нашого проекту, ну, не буде такої результативності цього проекту. І е, єдина річ, яку я ще вам хотіла, власне, сказати, перед тим, як вже розповідати про методологію проведення занять, це поділитися тою метою, яку ми, розробники проекту, творці цього проекту, от я і Олег, мій колега, яку ми ставили перед собою. Окрім цих, власне, зазначених в нас у презентації речей, ми хотіли створити в кожній школі вашого району таке активне середовище серед школярів. І, власне, ці діти будуть самі розробляти проекти, будуть, ну, власне, отак, як казали, так, і соромити дорослих, і показувати їх приклад. Ці діти, ці наші шкільні команди, вони, вони якраз повинні стати такими от, такою базою в ваших школах. І зараз вам потрібно буде докласти максимум зусиль для того, щоб ці команди сформувати, щоб дати дітям базовий досвід, щоб їх стимулювати на творчі ідеї, тому що в нас дуже є багато різних таких і проєктів, які самі діти повинні створювати і впроваджувати. Тобто це є основне. Оці діти будуть вже помічниками поліцейських. Вони е, будуть впроваджувати різні акції, різні проекти в себе в школі, серед дорослих, будуть розказувати про це батькам і таким чином також пропагувати безпечну поведінку в побуті. Це є те основне, що ми перед собою ставимо. Е, тепер стосовно методології проведення занять, я вам розкажу, яким чином це все буде відбуватися. Фактично, підготовчий етап у нас вже йде до завершення. Ми зробили максимум того, що могли зробити для вас. Далі все залежить від того, яким чином будете працювати ви. Якщо ви будете вкладати в цей проект серце, а я кажу завжди, без вкладення емоцій, без вкладення серця нічого не буде. Це є діти. Ви повинні максимум зусиль, максимум емоцій їм зараз передати.